Як, на вашу думку, загалом працює страхування?
Страхування. Ну як? Ну ти вносиш якісь кошти для того, щоб в подальшому, ну, щоб мати якусь безпеку.
Працюєш, мабуть.
Вношу грошові кошти, страховий платіж е, проплачую. Якщо наступає страховий випадок, то я отримую е, компенсацію в межах страхової виплати.
Чи є у вас зараз якийсь вид страхування?
Автоцивілка.
Ну, застібаюся в машині.
Життя страхувала свого часу, діти були маленькі. Ну, авто завжди ж страхую.
Якщо б розглядали для себе варіант оформити страхування, то що б хотіли?
На кросівки, мабуть.
Ну, я спортом колись займався, тому, можливо, оформив.
Ну, звичайно, життя, здоров'я.
Чи чули ви якісь міфи або упередження про страхування від інших людей?
Ні, не чув. Ну, я думаю, ми скоро прийдемо до, як в Європі, що у нас у всіх буде обов'язкове медичне страхування.
Ну, що смисла цьому немає.
Ні, це страхування це добра така штука саме в наш час.
А якщо б ви обрали для себе страхову компанію, на що б ви звертали увагу?
На ціну страхування, відсоточки там, що, ну, таке.
Ну, на рейтинг.
На негативні, на те, які, з якими проблемами і недоліками зустрічаються люди.
Час, який взагалі вона існує. Певно, на відгуки клієнтів.